Сидимо у готелі, чекаємо на шаттл. Такий готель тут. Ще показую. Shuttle bus приїде в десять. Оце нам дали такий ваучер, бо це було б п'ятдесят євро, якщо б ми платили.
Не реви. Нет, ничего ты не завязала.
Їдемо в аеропорт, нам знову поміняли політ. Вчора ми чекали декілька годин, а ввечері прийшло повідомлення, що політ знову змінений. Тепер ми знову ми мали летіти до Франкфурта, з Франкфурта докалгарі. Зараз ми знову літимо, летимо до Ванкувера. Не знаю, якщо встигнуть видати нам пос- посадкові талони, бо в нас проблеми з цим. У мами недійсний паспорт. Дуже, дуже важко. Сидимо.